Росія не припиняє тероризувати міста України. У ніч на 6 травня війська РФ атакували Нікопольщину у Дніпропетровській області. Про це повідомив голова ОВА Сергій Лисак. Повідомляється, що ворог поцілив дроном «Камікадзе» по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. У Червоногригорівській пошкодив високовольтну лінію електропередач. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Ворог атакував і Харківщину. Як повідомив голова ОВА Олег Синєгубов, ворог обстріляв СМТ Золочів Богодухівського району, внаслідок чого було пошкоджено будівлю дитячо-юнацької спортивної школи, селищну раду, будинок культури, управління соціального захисту, суд, попередньо 10 приватних будинків. Прямим влучанням знищено котельну ДЮСШ та два приватні будинки. Осколкові поранення та контузії отримала 59-річна жінка. Також ворог наніс авіаційні удари по енергетичній системі Сумщини. Про це повідомили в Сумській ОВА. Серед пошкодженої цивільної інфраструктури високовольтний об'єкт «Укренерго». Внаслідок атаки росіян без електроенергії залишились населені пункти Сумського, Роменського та Охтирського районів.